Брати і сестри, вітаю усіх з святом, славний в'їзд нашого Господа Ісуса Христа до Єрусалиму. Мене торкнулося, як ви молилися за Україну, і особливо, коли пастор Іван говорив про воїнів та ворогів, мені так здалось, він настільки емоційно говорив, що мені так здалось, що як то пророк Давид із сторінок Біблії вийшов і говорив про ворогів. Хай Господь благословить тебе, і це торкається, це дає зрозуміти біль інших людей, і це дійсно підбадьорює до молитви. Подія, яку сьогодні ми з вами згадуємо, досить важлива як за своїм змістом, так і за значенням. І на питання, яке хвилювало раніше людей, і також хвилює сьогодні, хто це такий? Святе Писання дає відповідь: це пророк Ісус, котрий із Назарету Галилейського, так говорить євангелист Матвій. Це благословенний цар, який іде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах, так говорить євангелист Лука. І книга Біблія через пророків провіщала про прихід царя царів. Славний в'їзд Ісуса Христа до Єрусалиму освітлюють чотири євангелисти. Цікаво подивитися, що Матвій в 21 розділі про цю подію розказує 11 віршів з 1 до 11. Також євангеліст Марк в 11 розділі знову ж 11 віршів розказують про цю подію. І коли ми відкриваємо Євангеліє Луки, також 11 віршів, це 29 розділ з 29 до 40 вірша включно, розповідають про цю подію. І євангелист Іван, апостол Іван, в 12 розділі також 7 віршів приділив якраз розповіді про цю подію, яка відбулася. Я прочитаю текст із Євангелія Луки, з 19 розділу читаємо з 29 вірша. Я використовую переклад Турконяка. «І сталося, як наблизився він, Христос, до Витфагії і Витанії, <clears throat> до гори, що зветься Оливна, то послав двох учнів, кажучи: «Ідіть у село, що навпроти, а війшовши до нього, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, то скажете йому, що Господь потребує його». Посланці пішли і знайшли все так, як він їм сказав. Коли відв'язували осля, запитали його господарі, навіщо відв'язуєте осля? Вони ж відказали, <clears throat> Господь потребує його.
Тож вони привели осла до Ісуса і, накинувши на нього свою одіж, посадили Ісуса. А коли він їхав, стелили свою одежу на дорозі. Як наблизився він до підніжжя Оливної гори, багато учнів почали з радістю хвалити Бога гучним голосом за всі чудеса, які побачили, вигукуючи: «Благословенний цар, який йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах». Та деякі фарисеї з натовпу сказали йому: «Учителю, <clears throat> заборони це своїм учням». У відповідь він сказав: «Кажу вам, коли вони замовкнуть, кричатиме каміння». <clears throat> Текст, який ми прочитали, показує на незвичність або навіть і на якусь дисгармонію в сприйнятті людей цієї події, яку вони побачили і про яку описують апостоли. До речі, вона, можливо, і до кінця не зрозуміла і в сьогоднішні часи. Серед людей зрозуміло, що коли в'їжджають царі, вони безумовно використовують коней. І навіть є такі, на білому коні повинен цар в'їхати. Ісус Христос зробив це зовсім іншим чином. В'їхав на ослі, а не на конях, щоб підкреслити, що його влада не від цього світу. Ця подія, і як багато інших подій, відрізняються, і ми його називаємо святом. Християнський світ відзначає цю подію, але коли ми дивимося протягом багатьох років, ця подія обросла різними традиціями. Безумовно, завжди, якщо вводять якусь традицію або новий ритуал, то ті, які це роблять, вірять, що ось оці ритуали допоможуть зрозуміти краще ту подію, яка відбувалася, і будуть якраз працювати на утвердження, на запам'ятовування того, що відбулося, і прикрасять свято. Ви знаєте, коли я в'їжджав на парковку <clears throat> вашої церкви, я подивився прапор американський і український. <clears throat> Коли подивився на ось цю декорацію, яка є, ми бачимо гілки від пальм. Я так собі подумав, це видно вже американці, ну, наші нові американці цю декорацію робили, тому що якби робили українці, то вони б, безумовно, гілки верби сюди додали. Тому що там інша традиція, а тут ця традиція.
І це покликано, це добре, це покликано, щоб ми відрізнили цей день від інших днів. В Ефіопії, африканській країні, до речі, народ якої завжди був і є побожним народом, тому що Біблія нам про це говорить. Пам'ятаєте, навіть дружина Мойсея була ефіопка. Це записано в книзі Числа 12.1. Вельможа ефіопської цариці прийняв Євангелія від Пилипа, диякона Єрусалимської церкви. Також це записано в Дії святих апостолів. <clears throat> І перша церква в катакомбах також ефіопська, і вона збереглася до сьогоднішнього дня. Якщо ви почитаєте, то цікаво, що і сьогодні є такі віруючі в Ефіопії, які збираються в катакомбах, тому що вони розуміють, що церква повинна бути саме такою. І ось в Ефіопії славний її в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим визначають таким незвичним для нас способом. Мільйони людей виходять поза місто, одягаються в білий одяг, от бачите, як сьогодні молодь, одягаються в білий одяг і всі разом заходять до міста. Таким чином відзначаючи і пам'ятаючи ось цей день і цю подію. В Бельгії, наприклад, там вибирають 12 апостолів, які також в місто заносять статую Ісуса Христа. В Болгарії готують 12 сортів квітів, щоб таким чином відзначити це свято. В Англії, в інших європейських країнах готують спеціальні страви на це свято. В Америці традиційно проводять святкові богослужіння і називають цю неділю Palm Sunday. Бачите, пальмову неділю, як сьогодні ми дивимося ось на ці гілки пальм і розуміємо, що Palm Sunday. А в Україні цей день в деяких областях називають квітна неділя і використовують такі назви цвітоносія, неділя Ваїй. До речі, з грецької мови «баїя», пам'ятаєте, чомусь в церковно-слав'янській вони замість де бі говорили, вони ві. Там Барабас, Барбара, в них Варава, Варвара і чомусь. І так само в відношенні квіт. Неділя не баї, а ваї. А в народі більше розуміють цю неділю як вербна неділя. Всі ці назви пов'язані з звичаями благословляти, роздавати ось ці гілки. І через, ну, до речі, в Україні ми розуміємо, що там пальми не ростуть здебільшого, тільки, можливо, декоративні.
Тому там люди взялися весною, які гілки починають розцвітати? Вербові, тому така традиція. А в євреїв і давніх римлян пальмова гілка була символом перемоги, тому вони її несли, тому вони зробили ось таку традицію. А в Єгипті традиція нести пальмові гілки на похоронних процесіях, щоб таким чином демонструвати вічне життя. І пальмові гілки є символом перемоги над смертю. Тому ось ці деякі традиції, щоб зрозуміти, чому вони є, требують пояснення. І не можна навіть точно сказати, коли прийшла ось така традиція благословляти в церкві гілки. Пам'ятаєте, в Україні там несуть ось ці верби до церкви, щоб їх благословити, а потім цими благословенними гілками деякі виганяють перший раз худобу на пасовиська і кажуть, що тільки ось ця благословенна верба може принести благословіння до нашого двору. А деякі навіть їдять ось ці, знаєте, листочки або ще тільки бубняшки відкриваються, вони кажуть, їх треба з'їсти від благословенної верби, то тоді горло не буде боліти. І такі інші традиції є серед людей. В Єрусалимській церкві і в Греції колись було давно, зараз нема, на Пальмовому, на Palm Sunday, на неділю цю, сам патріарх на осляті в'їжджав, щоб підкреслити важливість цієї події. Ви знаєте, можна згадувати різні традиції святкування, але я хочу показати і ще раз наголосити, що ось часто народні традиції або людські бажання допомогти краще зрозуміти і запам'ятати подію відводять від головного зміста цієї події. І ми знаємо, що в Україні в народі багато людей пам'ятають вербу вербну неділю, але не пам'ятають Ісуса Христа і не пам'ятають Царя царів. Тому так важливо нам в наш час перечитувати дійсний зміст того, що відбулося з нашим Господом і Спасителем Ісусом Христом давно в Єрусалимі. Помилки в Ісуса Христа і в тексті, який ми прочитали, нема. Тому що такий з'їзд був спланований. Спланований і його учні, не те, що вони не змогли знайти достойного коня, вони від самого Ісуса Христа отримали Те, що Він їм сказав. Дивіться, Ісус послав двох учнів, 30-й вірш, кажучи: «Ідіть у село, що навпроти, а війшовши до нього, знайдете прив'язане осля, на яке ніхто з людей ніколи не сідав. Відв'яжіть його і приведіть. Коли хто запитає вас, навіщо відв'язуєте, то скажете йому, що Господь потребує його». Ціль Ісуса Христа, ще раз хочу озвучити, була, щоб показати великий Божий план спасіння. Благословенний цар, який іде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах. Ось що зробив наш Господь Ісус Христос. Пророк Захарія, до речі, 9 розділ, 9 вірш, я згадаю, говорив: «Не лякайся, дочко Сіонська, ось твій цар іде, сидячи на молодому ослі». Зрозуміло, що таким типом в'їзду Господь засвідчив і показав людям, що його царство не в цьому світі. Не для того він прийшов, щоб бути на рівні ось цих земних царів, і він показує різницю своїх Божих принципів від людських принципів. Таким чином, Ісус Христос в'їхав в духовну столицю в Єрусалим. Смиренний в'їзд, він засвідкував, що царство Його зовсім інше, воно відрізняється від принципів, якими живе цей світ. Христос прийшов не для того, щоб царювати в цьому світі силою, жорстокістю, яку ми бачимо. Його методи завоювання людських сердець відрізняються повністю від методів цього світу. Ми бачимо і живемо серед людей, і бачимо, які методи люди використовують для того, щоб підкорити собі інші народи, щоб підкорити собі людей. Вбивство, жорстокість, насилля. Ісус Христос показав зовсім інші принципи. І тому 38-й вірш говорить: «Благословенний цар, який іде в ім'я Господнє, спокій на небі та слава на вишинах». Ось подивіться, мир несе, спокій несе, його царство не від світу, і тому Священне Писання говорить, царство вічне. І далі, коли ми читаємо цей текст, 40-й вірш говорить: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме».
Ми сьогодні покликані не мовчати, і мені приємно, що ви в своєму графіку богослужінь маєте одне служіння на свята, де ви запрошуєте інших людей, наших співвітчизників, щоб вони також почули, що ми не мовчимо, що ми говоримо правду Божу із священного Писання. Я зовсім не проти традицій, які б вони, якщо вони добрі і працюють для людей, але коли традиції інший раз входять так, що вони змінюють зміст і залишаються тільки традиції. Потрібно знову повертатися до джерела Євангелії, яка пояснює і відкриває нам правдивий зміст в'їзду Ісуса Христа до Єрусалиму, приходу благословеного Царя, який прийшов в ім'я Господа, щоб спасти людство. Ми говоримо про Бога, що Він зробив і робить в нашому житті. Чому ми не мовчимо, як написано, каміння не мовчить? Ми говоримо сьогодні про цінності Його царства, про духовні речі. Уся програма нашого богопоклоніння підкорена тому, що ми не мовчимо, а говоримо Євангеліє, говоримо Його Слово, прославляємо Його, поклоняємося Йому. І потрібно також і в нашому повсякденному практичному житті будувати свої відносини згідно Божих принципів, згідно тих принципів, які приніс Ісус Христос. Я згадаю самий важливий принцип, я думаю, ви пам'ятаєте, любіть один одного, як Христос полюбив нас. Ось різниця, яка є в Його, в Божих принципах і в людських. Ми маємо важливу ціль в цьому житті, яка нас об'єднує, колись, можливо, зовсім різних людей, людей, які отримали різне виховання, можливо, жили в різних місцях, але людей, які по милості Господній, зрозумівших царя, який колись в'їхав в духовну столицю народу Божого, в Єрусалим, і відкрив нам ось ці духовні цінності Царства Божого. Він запросив нас стати громадянами Його царства. Він за нас заплатив велику ціну. Ось це важливо нам пам'ятати.
Кажу вам, що коли каміння замовчуть, коли ці замовчуть, каміння кричатимуть. Я хочу ще раз наголосити, щоб ми були серед тих людей, які проголошують правду Божу, які розуміють, чому прийшов ось цей цар, благословенний цар, прийшов в ім'я Господнє, Царство Боже наблизилось до людей. Так говорить Писання. Славний в'їзд Ісуса Христа говорить про важливість того, що відбулося. Славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, який незрозумілий багатьом людям, як в той час, так і сьогодні, по милості Божій, стає зрозумілим тим, хто визнає Ісуса Христа за Сина Божого, за Царя. Ми чекаємо того славного дня, коли відкриється явно те, що не зрозуміло сьогодні всім до кінця, але те, що зрозуміло для відроджених дітей Божих, що Царство Боже розпочалося, воно розбудовується і воно досягло нас, воно досягло землі, тому що Ісус Христос явив Отця Небесного. Питання, хто це такий, сьогодні ми маємо відповідь в Священному Писанні. Це пророк Ісус, той, котрий з Назарету Галилейського. Так говорить євангелист Матвій. Благословенний цар, який іде в ім'я Господнє, який несе мир як на небі, так і на землі. Чому ми відзначаємо цю подію, славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим? Перше, тому що про цю подію написано в Священному Писанні, в Біблії. До приходу Месії говорили пророк Захарія, знову нагадаю ці чудові слова. «Ось до тебе йде цар. Він праведний, спасаючий і лагідний, їде на ослі, на молодому віслюкові, синові ослиці». І важливість цієї події підкреслюють євангелісти. Друге, цар царів. Ми визнаємо, що наш цар війшов в духовну столицю в Єрусалим, щоб здійснити перемогу над дияволом, щоб звільнити людей від їхніх гріхів і принести нам спасіння. Третє. Ми визнаємо, що говоримо про царя, який змінює життя людей уже сьогодні. Свідкуємо про те, що Христос зробив не тільки для усіх людей, а для нас самих. Саме важливо, коли ми будемо не мовчати, а зустрічати і навіть запрошувати тих наших співвітчизників, які живуть поряд з нами, головне засвідчити їм: Ісус Христос змінив мій світогляд, змінив моє відношення до життя, моє відношення до Царя царів.
Також четвертий важливий момент – стараємося демонструвати у своєму житті, в своїх відносинах Божі стандарти, Божі цінності, саме такі, які явив Ісус Христос для людей. Ще раз хочу підбадьорити народ Божий. Пам'ятайте, жити згідно принципів Царства Божого завжди на порядок вище принципів або рівня навіть високорозвинутого суспільства, в якому, до речі, ми з вами живемо. Відзначаючи подію славного в'їзду Ісуса Христа в Єрусалим, ми нагадуємо в першу чергу самі собі, а потім іншим людям проповідуємо про небесного Царя, який прийшов встановити Царство Боже в серцях людей, починати його розбудовувати. Ми з вами тільки доторкаємося до принципів Царства Божого, які нам відкрив Ісус Христос. І втілення оцих можливостей прийшли тільки після перемоги нашого Ісуса Христа на Голгофі. Перед тим, як ми будемо молитися, я ще раз хочу згадати ось ці важливі слова Євангелії. Благословенний Цар, який прийшов в ім'я Господнє і встановив мир, йому слава на небі, на висотах і також на землі. Амінь.